Тривожний вересень 1983 року, як совєтський винищувач у небі над Сахаліном збив південно-корейський пасажирський «Боїнг 747». Трагедія, яка увійшла до 15 наймасштабніших світових авіакатастроф, 269 загиблих, що змінили політичну ситуацію і мало не призвели до ядерної війни. В Америці та інших країнах перед посольствами СССР спалювали ненависні червоні прапори з серпом та молотом, а президент США Рональд Рейган, який і без того недолюблював імперію зла, отримав чудову нагоду, щоб розкрутити новий виток антикомуністичної пропаганди. Як символ цього протистояння портрети Рейгана та Андропова на обкладинці журналу «Тайм». Чому совєтські генерали та КГБ до останнього брехали, намагаючись переконати світову громадськість, що під їхні ракети потрапив літак-шпигун. Ось відомий момент того періоду. Начальник Генерального штабу СССР Ніколай Огарков буцімто показує на карту його маршрут. Як за 5 років до того південно-корейський пілот дивом зумів посадити на замерзле озеро ще один підбитий совєтською ракетою пасажирський лайнер. Він отримав пошкодження двигуна та крила, але таки вцілів. Зі 109 людей, які перебували на борту, загинуло лише двоє. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми розповідаємо про змагання двох наддержав і повітряний терор, яким відповідала Червона імперія. Як в часи холодної війни Москва без вагань та роздумів знищувала пасажирські лайнери, що збилися з курсу і насмілилися залетіти в її повітряний простір, але при тому усіляко брехала, що ні в чому не винна. Ми розповідаємо лише про пасажирські літаки, бо історії про конфлікти із військовими є безліч, тож залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. 80-ті роки минулого століття, триває холодна війна, глобальне геополітичне, економічне та ідеологічне протистояння між Америкою та СССР. У січні 81-го до влади у Вашингтоні приходить Рональд Рейган, людина, яка глибоко ненавидить комунізм, і пізніше, виступаючи перед Національною асоціацією євангелістів у Флориді, охрестить СССР імперією зла, а боротьбу з нею своїм основним завданням. Щоб розуміти, наскільки серйозний зміст заклав Рейган у свій вислів, то варто знати, що до Совєтського Союзу імперією зла американські літератори та публіцисти називали виключно Римську імперію в період до прийняття нею християнства. Тобто у такий спосіб президент США чітко дав зрозуміти світові, що комунізм – це щось нелюдське, антихристиянське. І пізніше він це справді постійно підтверджував і своїми висловами, і вчинками. Це був той період, коли на умиротворення Москви, як зараз, ніхто не йшов. Натомість у Москві в листопаді 82-го після багатьох років правління кремлівського старця Леоніда Брежнєва найвищу державну посаду займає багатолітній очільник КГБ Юрій Андропов. Дарма й говорити, що протистояння між Кремлем та Вашингтоном виходить на новий рівень, хоча і до того стосунки були вкрай напруженими. Відбувалися постійні провокації та гра м'язів. До прикладу, навесні 82-го авіаносні групи військово-морських сил США обійшли Камчатку та зайшли в акваторію Охотського моря, на берегах якого розташовувалися бази совєтських ракетних підводних човнів. У березні 83-го Рональд Рейган оголосив про старт програми «Стратегічна оборонна ініціатива», яка отримала назву «Зоряні війни» і мала на меті створити глобальну систему протиракетної оборони з елементами космічних озброєнь. Андропов намагався не відставати. У відповідь він пригрозив Америці, що совєтські підводні човни з ядерною зброєю на бортах постійно чергуватимуть поблизу обох берегів США. І таких випадків було безліч. Світ спостерігав за усім цим і побоювався Третьої світової, бо кілька разів вона справді мало не спалахнула. У листопаді 82-го американська школярка зі штату Мен Саманта Сміт читає статтю, у якій йдеться, що новий керівник СССР досить небезпечна людина, і під його правлінням Москва може завдати удару по США. Вона підходить до матері і запитує, якщо Андропова усі так бояться, чому просто не напишуть йому листа і не запитають, чи збирається він розпочинати війну. Та жартома відповідає, то напиши його сама. І Саманта пише: «Шановний містере Андропов, моє ім'я Саманта Сміт, мені 10 років, вітаю вас з вашою новою роботою. Я дуже сильно хвилююся, чи не почнеться ядерна війна між Росією та Сполученими Штатами Америки». Ну і далі по тексту. Лист справді доходить до Москви і його публікують у газеті «Правда». Саманта тішиться, коли дізнається про це, але відповіді від Андропова вона так і не отримала. Тож пише ще одного листа совєтському послу у США і прямо запитує, чи той збирається дати відповідь з приводу війни. У квітні 83-го року вона таки отримує лист від Андропова, у якому той зазначає, що СССР – це миролюбна країна, що вона за те, аби виробництво ядерної зброї було зупинене, а самі боєголовки знищені. Що ніхто, ні робітники, ні селяни, ні письменники чи лікарі не хочуть війни, ні великої, ні малої. Далі історія Саманти Сміт розвивається ще більше. Її запрошують в СССР, і дівчинка таки їде туди. Відпочиває в Криму у піонерському таборі «Артек», де заради цього добудують сучасну їдальню. Маленькі американці підготують найкращу кімнату і навіть пошиють форму, а сам візит комуністична пропаганда використає для своїх цілей. Мовляв, дивіться, які ми добрі і миролюбні.
Как ты думаешь, Саманта, у американцев действительно неверное представление о Советском Союзе?
Some of them do, but the people that have been to the Soviet Union have a definite answer of
У многих неверное. Это потому, что они не бывали в Советском Союзе. Если бы они приехали сюда, они бы поняли, что советские люди хотят работать, а не воевать.
not them not wanting war at all. And
Друзі, чому я розпочав блог саме з холодної війни та візиту американки до Союзу? На мою думку, ми повинні мати уявлення про атмосферу, у якій відбувалися трагедії, а ще розуміти, якою брехливою та лицемірною була комуністична система, бо пройде лише півтора місяці після того, як Саманта повернеться додому, і свій миролюбний характер СССР підтвердить сповна. Вже у вересні 83-го ракети совєтського винищувача зіб'ють корейський пасажирський «Боїнг 747». Ми перейдемо до цього епізоду за хвильку, але зараз я попрошу вас підтримати гривнею ударно-розвідувальний підрозділ МСКВА 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Хлопці постійно збирають кошти на FPV-дрони, якими вправно знищують орків, і час від часу звітують нам цікавими роликами. Тож, якщо маєте зайву копійку, то закиньте бійцям реквізити, і вся інформація є в описі до цього відео. Отже, ніч на 1 вересня 1983 року. Південно-корейський «Боїнг» здійснює плановий міжконтинентальний переліт за маршрутом Нью-Йорк-Сеул з дозаправленням на Алясці у місті Анкоридж. На його борту 246 пасажирів та 23 члени екіпажу. Це громадяни Кореї, Японії та США. Серед них було і чимало відомих особистостей, скажімо, член Американської палати представників Лоуренс Макдональд. Якщо подивитися на карту, то можемо побачити, що пряма лінія між Аляскою та Сеулом перетинає Камчатку, Охотське море та Сахалін. Але річ у тім, що там знаходилося безліч секретних військових об'єктів СССР, тож перельоти в цій ділянці були суворо забороненими. Відтак міжнародні авіакомпанії були змушені будувати свої маршрути так, щоб не заходити у повітряний простір СССР, тобто вони летіли не по прямій, а ніби оминали Камчатку дугою. Проте цього разу щось пішло не так. Відхилятися від курсу «Боїнг» почав відразу після виліту з аеропорту. Спершу він зайшов у заборонену зону, пролітаючи над Камчаткою, і це спричинило тривогу у совєтській системі ППО. Злетіло кілька винищувачів, але збити літак вони не встигли, оскільки той швидко зайшов у нейтральну зону над Охотським морем. Невдовзі після цього «Боїнг» знову порушив кордон, цього разу пролітаючи над південною частиною острова Сахалін.
Відхилення від курсу складало близько 500 кілометрів, що ввело військових СССР у стан справжнього шоку. Вони знову підіймають у небо винищувачі і дають команду бити на поразку. Спершу Су-15, яким керував майор Геннадій Осипович, здійснює попереджувальні постріли, але пілоти Боїнга їх не помічають і літак не змінює курс. Як визнавав пізніше совєтський пілот, швидше за все це сталося через те, що ракети були бойовими, а не трасувальними, і їх можна було не побачити. На думку багатьох критиків, тих самих американців, пілот винищувача міг взагалі не давати попереджувальних сигналів, а одразу стріляти на поразку, тобто він свідомо брехав. Також Геннадій Осипович не намагався зв'язатися з літаком по радіо. Як пояснював він пізніше, це вимагало переходу на іншу частоту, а він очікував наказів від начальства на своїй хвилі. Зрештою, після кількох хвилин супроводу Боїнга винищувач випускає по ньому дві ракети. Одна потрапляє у двигун, інша у крило. Мить і трансатлантичний гігант падає в Охотське море. Коли про інцидент доклали генеральному секретареві ЦК Юрію Андропову, то він зрозумів, що ситуація зайшла надто далеко і проблем на міжнародній арені вже не уникнути. Одразу наказав совєтському послу у США Анатолію Добриніну терміново повертатися з відпустки, яку той проводив на Кримському узбережжі, і летіти до Вашингтона, щоб тихенько приглушити конфлікт. Якщо вірити послу, то очільник СССР вважав те, що сталося, колосальною дурістю військових, і очікував, що пожинати плоди доведеться дуже довго. Андропов різко засудив тупоголових генералів, які зовсім не думали про велику політику і поставили відносини з США, що і без того дуже погано налагоджувалися, на межу повного розриву, згадував Добринін про події тих часів. Так і сталося, тихенько приглушити конфлікт не вийшло. Після інциденту з корейським Боїнгом стосунки між США та СССР почали загострюватися ще дужче. Ми розповімо про це пізніше. І тут один цікавий факт. Андропов хоч і давав совєтським генералам прочуханки, але був свято переконаний, що вхід пасажирського судна в повітряний простір СССР – це чітко спланована з боку американських спецслужб спецоперація, яка мала на меті перевірити готовність совєтської системи радіолокації. Натомість у США щиро вважали, що росіяни спеціально збили літак, щоб продемонструвати світові свою жорстокість. Президент США Рональд Рейган назвав катастрофу злочином проти людства, який ніколи не має бути забутим, актом варварства та нелюдської жорстокості. Паралельно багатьма країнами світу прокотилися акції протесту, особливо масштабними вони були у Південній Кореї, яка на той час ще не мала дипломатичних відносин з СССР. Зокрема, в Сеулі під час багатотисячних мітингів люди спалювали і топтали совєтські червоні прапори.
І знову ж таки цікавий і доволі показовий факт. Усі сходилися на думці, що тоді репутації Червоної імперії зашкодив не стільки факт збиття Боїнга, як лицемірна брехня, яка увесь час супроводжувала цю катастрофу. Спершу у Москві взагалі заперечували свою причетність до інциденту, мовляв, ми нічого не збивали. Лише коли світ продемонстрував неспростовні докази, то у Кремлі визнали, що таки збили літак, але і при цьому продовжували підло брехати. Через тиждень, 9 вересня, два міністерства оборони та закордонних справ СССР провели спільну прес-конференцію для совєтських та іноземних журналістів. На ній начальник генштабу Ніколай Огарков із указкою в руках доводив на карті та схемі польоту, що Боїнг насправді був не пасажирським літаком, а розвідником, і жодні цивільні на його борту не перебували. Крапки над «і» мали розставити пошуки уламків, у яких брали участь совєтські, американські та японські кораблі. Але через те, що стосунки між країнами були вкрай загостреними, пошукова робота не була скоординованою. Як виявилося пізніше, для цього теж була причина. Офіційно знайти рештки літака совєтські водолази зуміли тільки за 2 місяці після катастрофи 20 жовтня 1983 року. Вони виявили кабіну Боїнга, а в наступні дні витягли і підняли наверх обидві чорні скриньки. Та передавати їх в Міжнародну організацію цивільної авіації Москва відмовилася, і це мотивували тим, що буцімто Вашингтон вперто дотримувався версії про варварське і цілеспрямоване знищення літака. Тож передача Америці чорних скриньок ніяк не сприяла б об'єктивному розслідуванню, а лише додатково нагнітала б антисовєтську істерію. Як з'ясувалося, Москва робила усе, щоб завадити справедливому розслідуванню. Вже в роки перебудови в журналістському матеріалі, надрукованому у московських «Ізвєстіях», спецкор видання Андрій Іллєш писав, що пошук Боїнга та останків пасажирів перетворився на фарс. Совєтські військові навмисне почали пошукові роботи за декілька сотень кілометрів від реального місця падіння літака і запросили на них фахівців з Кореї, Японії та США. Звичайно, нічого там не знайшли. А паралельно в обставинах суворої секретності проходили справжні пошуки. Совєтські підводники доволі швидко відшукали уламки літака, підняли на поверхню тіла і речі пасажирів, які потім таємно знищили. Тоді ж знайшли і чорні скриньки-самописці. Вони одразу б могли розповісти про останні хвилини переговорів льотчиків, але були вилучені КГБ.
Мабуть, цей факт пояснює і те, що пошуковці не виявили навіть найменшого фрагмента тіл когось з пасажирів. Ось раритетне фото. Пошуковці прочісують берег, щоб знайти хоч щось, але все дарма. Взагалі, доступ до зібраних матеріалів іноземні експерти отримали лише через 10 років. На початку 1993-го записи бортових самописців та перемовини між командними пунктами на Далекому Сході передали Міжнародній організації цивільної авіації за прямим розпорядженням президента Росії Бориса Єльцина. Цього вимагали від нього родичі загиблих, які тиснули на американських конгресменів, а ті своєю чергою на російського президента. Висновки комісії були опубліковані у серпні того ж року. Розслідувачі були небагатослівними. По-перше, вони констатували, що їм не вдалося остаточно встановити причини, через які Боїнг різко відхилився від курсу та зайшов у зону СССР. По-друге, судячи з записів, Боїнг увесь час летів на автопілоті. Члени екіпажу до останньої хвилини були спокійними, без жодної тривоги, вели звичайні розмови. Ніщо не вказувало на те, що вони не знали про відхилення від маршруту або ж бачили літак-перехоплювач. По-третє, і найголовніше, не знайшлося доказів, що пілот винищувача усвідомлював, що випускає ракети у пасажирський авіалайнер. Тобто, на думку експертів, Осипович справді був упевнений, що стріляє у літак-розвідник. Але от у журналістів, які провели власне розслідування, були вагомі підстави вважати, що це не зовсім так. Мовляв, він добре знав, перед ним саме пасажирський, а не військовий літак, і усну вказівку відкривати вогонь по ньому кілька разів скасовували. За однією з версій, ніхто в керівництві ППО не наважувався взяти на себе відповідальність за смерть сотень людей. Наказ на знищення порушника кордону прийшов безпосередньо з Кремля. У будь-якому випадку пілот, що збив лайнер, став героєм країни. Йому дали квартиру і нагородили орденом Червоної зірки, присвятили вірші «Парень с Востока бьет жестоко». Але все ж таки, щоб розставити у цій справі крапки над «і», давайте спробуємо з'ясувати, чому росіяни збили літак, а не примусили його сісти на найближчому аеродромі чи покинути зону СССР, як це буває в таких випадках. І ми знову повертаємося до холодної війни та надзвичайно напруженої атмосфери тих часів. Як я вже говорив раніше, Вашингтон і Москва постійно провокували одне одного. За кілька місяців до того, як сталася трагедія, у квітні 1983 року 6 американських штурмовиків А-7 «Корсар» увійшли в повітряний простір над совєтськими територіальними водами у районі Малої Курильської гряди та імітували авіаудари по острову Зелений.
Політичне і військове керівництво СССР було шоковане безпорадністю совєтської ППО, яка проявилася під час цього інциденту. За підсумками розслідування, міністр оборони Дмитрій Устінов розпорядився терміново замінити винищувачі Міг-21 та Міг-23, що базувалися на Курилах і Сахаліні, на більш досконалі Міг-31. Їх це справді дістало, згадував колишній помічник держсекретаря США з питань військової промисловості і технологій Вільям Шнайдер. І ось після цього повітряний простір у регіоні моніторили особливо пильно. Американська навчальна атака острова Зелений прирекла будь-який наступний літак-порушник на серйозні неприємності. Усвідомлене вторгнення, помилка пілотів або вимушене порушення повітряного кордону СССР тепер загрожувало серйозними наслідками. Ще одна річ. Чому у російській версії завжди фігурує літак-розвідник? Заради справедливості варто додати, що він справді був і в той час пролітав поруч. Це також був Боїнг, лише іншої модифікації. Обидва повітряні судна мають схожі розміри і конструкцію, і цілком можливо, що на якомусь етапі криворукі совєтські станції ППО прийняли пасажирський літак за військовий. Так чи інакше, але жахлива катастрофа над Камчаткою стала ключовою точкою, після якої відносини двох наддержав перейшли у стан глибокої кризи. У листопаді того ж року американці провели у Західній Європі великі військові навчання під кодовою назвою «Досвідчений стрілець» і відпрацьовували сценарії на випадок ядерного конфлікту. І це було логічно, після збитого Боїнга її ймовірність надзвичайно зросла. Тож дня совєтські збройні сили в Чехословаччині та Німецькій Демократичній Республіці були приведені у бойову готовність. Ракетні війська стратегічного призначення у країнах Балтії розчохлили боєголовки. Напруженість ситуації добре ілюструє випадок, який стався у ніч на 26 вересня, тобто за кілька тижнів після збиття Боїнга. Тоді комп'ютер на командному пункті системи попередження ракетного нападу у секретній частині Серпухов-15 у Підмосков'ї видав сигнал, що США запустили по СССР ядерну балістичну ракету. На чергуванні перебував офіцер Станіслав Петров, який був зобов'язаний повідомити про це своє керівництво і отримати санкцію на запуск у відповідь. Машина показувала, що правдивість інформації є високою, згадував Петров в одному із своїх останніх інтерв'ю. На стіні палали великі червоні літери «Старт». Виходить, ракета точно пішла. Я глянув на свій бойовий розрахунок, хтось навіть схопився з місця, підвищив голос, наказав негайно зайняти усім свої пости. Треба було усе перевірити. Не могло бути, що це насправді була ракета з боєголовками.
Чому Петров засумнівався у правдивості інформації, яку видав комп'ютер? Річ у тім, що його увесь час інструктували: при справжній атаці по СССР випустять більше ракет із різних баз. У цьому ж випадку ракета була одна. І пізніше з'ясувалося, що зволікання було виправданим. Комп'ютер сприйняв за запуск балістики світло сонячних променів, що відбивалося від хмар. Цікаво, що військові СССР поступили у своєму стилі. Спершу Петрова хотіли якось заохотити, навіть обіцяли орден, але в результаті оголосили догану за незаповнений бойовий журнал. У 1984 році він вийшов у відставку та оселився з родиною у підмосковному Фрязіно. Жовтневий інцидент у Серпухові був державною таємницею до 1993-го. Про чергування нічого не знала навіть дружина офіцера. У вересні 98-го року трунар за фахом і політичний активіст Карл Шумахер з німецького містечка Оберхаузен прочитав у газеті «Білд» невелику замітку, де згадувалося ім'я Петрова. Там йшлося, що людина, яка запобігла ядерній війні, живе у бідній фрязинській квартирі, пенсії не вистачає на життя, а його дружина померла від раку. Німець вирішив запросити росіянина до себе додому, щоб той розповів про епізод холодної війни місцевим мешканцям. Петров відгукнувся на пропозицію, приїхав і дав інтерв'ю місцевому телеканалу. Про його приїзд написали у кількох місцевих газетах. Так історія стала відома на увесь світ. Зараз інцидент на чергуванні поруч із візитом до СССР американської школярки Саманти Сміт та першими перемовинами генсека КПСС Міхаїла Горбачова і президента США Рональда Рейгана вважається одним із головних і символічних епізодів холодної війни. Ця історія ретельно описана у книзі Девіда Хофмана «Мертва рука», що присвячена тому періоду. 19 січня 2006 року в штаб-квартирі ООН у Нью-Йорку Станіславу Петрову вручили кришталеву статуетку у вигляді руки, що тримає земну кулю, і на ній напис «Людині, яка запобігла ядерній війні». Друзі, чи це був єдиний випадок, коли військові СССР збивали пасажирські літаки? Звісно, що ні. Ще один аналогічний інцидент стався за 5 років до історії, про яку ми щойно розповідали, на іншому боці СССР, у Карелії. Щоправда, тоді ні в Червоній імперії, ні в США катастрофа відповідного розголосу не мала. Про що йдеться? 20 квітня 1978 рік. Авіалайнер Боїнг 707 знову ж таки південно-корейської авіакомпанії здійснює рейс за маршрутом Париж-Анкоридж-Сеул.
На його борту перебувало 12 членів екіпажу та 97 пасажирів. Вилетівши з Парижа, лайнер узяв курс на північ, мав пролетіти над Гренландією, дістатися Аляски, а згодом після посадки там на дозаправлення летіти далі, у Сеул. Тобто маршрут проходив виключно поза межами Совєтського Союзу. Але того дня, пройшовши Гренландію, літак неочікувано різко змінив курс і, пролетівши над Шпіцбергеном, рушив у бік совєтського кордону на Сєвєроморськ. Ви можете побачити усе це на карті. Система ППО запеленгувала Боїнг одразу, але спершу військові думали, що додому повертається один із їхніх літаків. Річ у тім, що на Кольському півострові знаходилася база стратегічних бомбардувальників та літаків-розвідників. І, повертаючись із завдання, пілоти іноді забували перемкнути код. Тож спершу південно-корейський Боїнг прийняли за один із таких військових суден. Та згодом з'ясувалося, що жодного совєтського літака на підльоті немає. По тривозі на перехоплення одразу підняли кілька винищувачів Су-15. Першим порушника побачив льотчик Олександр Босов. Він доповів, що літак пасажирський і має на борту ієрогліфи, що всередині сидять пасажири, яких можна було помітити крізь ілюмінатори. Відтак перехоплювач наблизився до Боїнга, похитав крилами, посигналив бортовими вогнями і плавно відвернув убік, показуючи дорогу до аеродрому, на який слід було приземлитися. За словами Босова, він практично стукав у вікно, але пілоти, які керували лайнером, на сигнали не реагували ніяк. Натомість Боїнг повернув у бік Фінляндії, йому залишалося приблизно 6 хвилин, щоб покинути територію СССР. Упустити літак, який пролетів над військовими об'єктами, було б великою ганьбою для Союзу, тож пілотам дали вказівку збити його. Босов випускає ракету та знищує двигун і відриває шматок крила. Пошкоджений Боїнг починає стрімко втрачати висоту. Відбувається розгерметизація салону, серед пасажирів починається паніка. Проте 46-річний Кім Чанг Кіо, командир повітряного судна, не втратив холоднокровності. Зорієнтувавшись на незнайомій території, він зумів здійснити неймовірну посадку на лід одного із озера. І завдяки майстерності пілота загинуло лише два пасажири, а всі інші дивом вціліли. До місця аварії почали з'їжджатися військові, які шукали шпигунське обладнання, але його не було. Зате серед особистих речей пасажирів, яких евакуювали до військового містечка, позаяк вони були дуже легко одягнені, совєти знаходили чимало цінної техніки і багато чого іншого. Так загадковим чином пропала відеокамера одного із пасажирів. Це залишилося у спогадах. Ну, тут немає нічого дивного, бо росіяни зараз крадуть і крали тоді. І наш останній випуск розповідає саме про це, про їхнє злодійство, яке закодоване у їхніх генах. До речі, за утримання пасажирів пізніше СССР виставив Кореї рахунок у 100 тисяч доларів.
Друзі, з вами був канал The Документаліст, і сьогодні ми розповідали про повітряний терор СССР, або як Москва збивала пасажирські літаки. Якщо вам сподобалась наша розповідь, то ви можете підтримати нашу творчу команду через Монобанк чи PayPal. І дякую тим людям, які роблять це на постійній основі, бо це дає змогу рухатися вперед і розвиватися. Також будемо раді коментареві чи підписці. Бережіть себе, зустрінемось!